Прямой эфир телеканала News One продолжается. Это Павел Кругликовский. Сегодня у нас целый день марафон, посвященный Надежде Савченко. Я представлю нашего гостя, который появился у нас в студии. Это Сергей Мельничук, народный депутат Украины, группа «Воля народу». Здравствуйте.
Добрий вечір.
Давайте еще вспомним, у нас есть телефонный опрос, просто напомним, как он звучит, чтобы наши телезрители могли тоже подключаться к нашему разговору. Надія Савченко найкраще реалізує себе як хто, питаємо ми. Есть два варианта ответа: политик или общественный деятель. И видите, у нас четыре тысячи двести пятьдесят девять звонков. семьдесят три процента наших телезрителей считают, что Надежда Савченко должна быть в активной политике, и двадцать семь процентов считают, что лучше заняться общественной работой. Подключайтесь к голосованию ноль восемьсот двадцать пятьдесят двадцать один, если вы за первый вариант ответа, и ноль восемьсот двадцать пятьдесят двадцать два, если за второй. Ну, по-моему, это уже свершившийся факт. Все, Надежда Савченко, очевидно, в политике. Ждем вторника, да, когда она появится в стенах Верховной Рады. Вы тоже ждете этого момента?
Так, звичайно, я все-таки чекаю зустрічі з Надією, тому що майже два роки не бачились. Так, так сталося, що потрапила в полон. От, але ну, сьогодні декілька слів по телефону перекинулись.
Угу.
Не хочу просто, ну, так як більшість, ну, надоїдати, насідати зараз на її. Вона повинна отямитись сама, прийняти багато рішень дуже важливих. От, як, як далі себе вести? Ну, взагалі відпочити, побачити сім'ю, проїхати по, ну, по близьким. От, тому зараз саме було її не зачіпати, а вже, я думаю, з вівторка почнеться вже робота. А, е,
Ну, вы, вам пришлось пройти этот путь, вы тоже стали политиком, фактически вот из зоны АТО прямо вот в сессионный зал. Как думаете, тяжело ей будет вообще?
так от, їй буде, їй буде дуже тяжко, е, тому що вона фактично попаде в ті самі умови, а може ще жорсткіше, як попав я свого часу, і декілька невірних кроків, і можна попасти під молотки, молотки чи каток тієї самої системи.
Что ее ждет впереди? Под каток.
Тому
Вас политика, кстати, разочаровала, когда вы ее увидели изнутри? Вот какие у вас были впечатления?
розчарувань багато, але прагнення змінити, мабуть, подвоїлося чи навіть потроїлось. От, я все рівно, якщо вибрав шлях, я йду. Да, десь стіна стоїть, треба стіну обійти, але я обійду її, я все рівно буду добиватися того, на що, до чого я йшов в політику.
Спасибо. Я, вот есть ощущение, да, по первому выступлению Надежды Савченко, что она тоже будет реагировать приблизительно так же. Вот проявляет, по-моему, вот такую твердость.
Ну, я скажу так, ну, це соцопитування, політик, громадський діяч, я думаю, це все треба буде об'єднувати в одне, тому що вона має очолити саме громадський рух, не політичну партію, а громадський рух вона має очолити, і цей громадський рух повинен е, вже змінити ту систему, яка зараз вкорінилася в нашій країні.
Угу.
Э, спасибо. И я знаю, что вы пришли сегодня к нам с документами. Расскажите, что у вас такого интересного.
Е, да, я е, декілька документів взяв з собою. Е, стоїть е, питання, е, і багато хто розказує, що Надія е, не вико-, не виконала наказ, сама пішла і так далі. Я хочу просто це спростувати, щоб більше ну, ніхто про це не говорив. І,
Надежда Савченко находилась непосредственно у вас в подчинении? Как, как было?
е, так, е, значить, в кінці травня е, Надія з'явилася в батальйоні. От, там стояла...
В батальоне Айдар, да, вот чтобы понятно было.
Да, тоді ще, е, вона ще з'явилася, коли він Айдаром ще mm-hmm. називався. От, е, приїхала, і в її була проблема, е, саме конфлікт із своїм командуванням, з командуванням Генерального штабу. Я думаю, що е, саме у змінах в Генеральному штабі ми з, з, разом зробимо і в Мінобороні, і в Генеральному штабі, тому що
Это вот тот момент, когда Надежда Савченко пишет рапорт об увольнении из вооруженных сил и идет служить.
да, вона, да, і вона, вона з'являється у нас. Я даю відношення е, е, їй на посаду заступника командира батальйону з виховної роботи. Е, при цьому е, приїжджає комісія з Генштабу, і ці всі документи е, потрапляють уже в сам ген-, безпосередньо в Генеральний штаб. І на момент, коли Надія попала в полон, е, вже всі документи були е, на, фактично на, по призначення її на посаду.
А что у вас вот сегодня, да, вот такое интересное письмо?
А, а у мене, от, наприклад, це один з листів, один з листів, який, наприклад, писали бійці, ну, бійці на майбутні, добровольці, от, чи можна приїжджати в батальйон. Тобто по почті приходили до нас, наприклад, тут дата двадцять четверте нуль восьме чотирнадцятого року. От, через, через пошту Майдана вони пересилали. От, і прохання, от, командиру батальйону «Айдар», от, е, Черняк Олександр Михайлович, е, прохання, е, мене вже заколібало, заколібало е, шукати можливість для вступу в батальйон. Заберіть мене. Номер телефону і підписання Лисий. От. І таких, таких е, листів було дуже багато. Е, дуже багато людей е, хотіло вступити до, ну, вступити до батальйону. Е, тепер е, декілька документів. От, е, в батальйоні вівся журнал бойових дій. От, і е, зв'язківці отримували його, і коли мене не було на місці, mm-hmm. тому що за кожен наказ потрібно було е, розписуватись. І е, вже посильний приходив, е, приносив мені під е, цей, е, під розпис от, е, такі витяги. Наприклад, це бойове розпорядження сектору А, от, прийнято двадцять четвертого нуль шостого чотирнадцятого року, там шістнадцять двадцять чотири. Mm-hmm. От. Е, це до того, що батальйон, як, якщо хтось говорив, що якась анархія, там батальйон, ні. Батальйон чітко підпорядковувався, він є в складі Збройних сил України, чітко виконував всі накази вищестоящого командування.
І ніяких самоправних дій не, не проводилось. От також е, ті військовослужбовці, е, добровольці, які прибували в батальйон, от, вони, от, я, я приношу наказ, вони призивалися через Сватівський військкомат. Мокра печатка. От. А це тридцяте нуль восьме, наприклад, чотирнадцятого року, іменний список тих людей, які, які йшли в батальйон. Тобто, тобто, хто говорив, що люди не призивалися, вони призивалися, тільки чомусь оці списки, от половина людей з цього списку, вони, їх немає в штаті після того, як я пішов.
Угу.
Поранені, двохсоті, їх немає. От, от через що, якщо ви в курсі, на минулій неділі там було розслідування, почалося по батальйону. От, не ви, там хтось отримав бой, учасника бойових дій, хтось ні. Полонені сепаратисти вже учасника бойових дій поотримували. От, тому це один із документів, який з мокрою печаткою, от, який якраз цього.
Касается как раз э, добровольцев из батальона Айдар.
Да. І ще дуже цікава, дуже цікавий блокнотик.
Угу.
Це, от, е, якщо відблиск.
Союз казаков области войска Донского написано. Войсковое казачье общество.
Да. А тепер відкриваємо, а тут нижче. Журнал, це хто казачеством займався, дивіться, зачитайте.
Угу. Это вот здесь вот, да?
Да, чорним, чорним.
Журнал заседаний э, круга станицы Бахмутовской, наверное, да?
Да.
Тут просто шариковой ручкой написано, да.
От, е, що це, що це значить? Хто, е, козаки, козаки знають, що рішення приймаються на, козач, на козачому кругу. От. І от пішло тут, ну, гімн і круг перший.
Угу.
Круг перший. Повістка круга. Утверждение инициативной группы. Изучение, утверждение устава. От. Наприклад, третій круг, третій круг. От, дата одинадцяте нуль третє дві тисячі сьомого року.
Угу.
дві тисячі сьомий рік.
Что там написано?
Повестка круга. Финансирование, об, финансирование общества. Тобто, до чого я веду? Що вже в дві тисячі сьомому році готувалася база для того, щоб російські окупанти вторглися до нас.
Угу.
Тому що е, у мене дуже багато ще документів, які картотека взята, взята є. Е, там і Марецький такий був е, із Руської православної церкви Піп, якого ми взяли зі зброєю в руках е, саме двадцять п'ятого травня, на день виборів, вони громили участки. А зброя в них в руках була із... Уже встигли перекинути з Феодосії від морського піхо... від морських піхотинців.
Я недавно встречал тоже комментарии аналитиков, которые говорят, что у нас была информация, что еще при Ющенко, да, готовилась оккупация Крыма, и много о том было свидетельств.
Правда, на это не реагировали государственные органы. А давайте послушаем. У нас есть комментарий еще Надежды Савченко. У нее была когда пресс-конференция, у нее спросили, что бы вы сказали Владимиру Путину. Вот как раз, я думаю, в продолжение нашего разговора это будет очень актуально. И Надежда Савченко ответила призывом оставить Украину в покое, а, так, а также не издеваться над россиянами. Давайте посмотрим.
Е, що сказати Путіну? Відчепись від України. Відчепись від кожної країни, в яку ти вчепився. Залиш собі своє царство, не мордуй своїх людей, не знущайся над росіянами. Життя два не проживеш, здохнеш все одно, і ми всі теж помремо. Тому живи гідно, як людина, перестань не давати жити іншим.
Да, достаточно жесткий характер демонстрирует Надежда Савченко. Ну, справедливо же все-таки, да, она обращается.
Нічого не помінялося, яка була, така й залишилась.
Что вы вообще про нее скажете, вот да, как про человека? Потому что многие говорят, горя- горячая женщина.
Е,
Точнее, даже правильно будет горячий офицер такой, да, и, и очень жесткий.
гаряча, але гаряча, справедлива і безрозсудних вчинків ніколи не робила. От, чітко підпорядковувалась, вона, ну, офіцер, і все, одним словом.
Я себе представляю, как она начнет общаться с народными депутатами там в сессионном зале.
Ну, буде те саме, що в мене, будуть <laughs> перепалки.
Драк не будет, хоть надеюсь.
Ну, скажімо так, на фронті все було.
Все может быть. Понятно. Давайте еще послушаем. Надежда Савченко тоже говорила во время своей пресс-конференции вещи, которые касаются в том числе и продолжения войны. Мы-то здесь привыкли уже к такой риторике, да, вот Минские соглашения, перемирие, никаких военных путей решения конфликта. Надежда Савченко, которая была изолирована фактически два года от вот этой реальности, она еще немножко в другой, конечно.
Ні, вона ще, вона ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вона після Майдану.
Это правда. Да, и вот сказала следующее тоже во время своей пресс-конференции. Крым вернется в Украину после Третьей мировой. Это было произнесо, заявлено на пресс-конференции. Она отвечала как раз на вопрос, каким она видит путь возвращения полуострова в Украину. Также депутат надеется, что потомки <clears throat> крымчан признают ошибку. Давайте посмотрим.
Стосовно того, як повертати. Е, війною, як говориться, да, е, треба було Крим не віддавати. От був певний період, коли нам треба було йти і захищати нашу землю. Ми його пропустили. Чому пропустили, це теж питання окреме. У мене є багато запитань, тому що і так само ви маєте запитати, маєте право взяти спит за це в мене, тому що я була старшим лейтенантом Збройних сил України, і я повинна була так само захищати, тому я пішла захищати Донбас, тому що не встигла піти в Крим. Але це теж історія довга. Як повертати? Е, Я відчувала, що може бути Третя світова війна. І у мене, на жаль, оце погане передчуття ще не закінчилося. Якщо буде Третя світова війна, то Крим повернеться. Якщо не Третьою світовою війною, то м, Крим, напевно, повернеться так само якоюсь роботою над міжнародним правом і е, достукавшись до людей, що вони зробили помилку. Можливо, не до цих людей, які зробили її, а до їхніх нащадків, які визнають, що це була помилка, і це виправлять. Як це буде, я вам не можу обіцяти. Скільки буде, не можу, але скажу, що я буду над цим працювати.
Ну, такая, да, достаточно, я хотел сказать, жесткая, ну, твердая, да, позиция по этим вопросам войны и мира. Вот у вас есть какие ощущения? Ждет ли нас, ну, не знаю, можно ли так говорить, вот такое возрождение партии войны внутри Верховной Рады? Будут ли более жестко обсуждаться эти вопросы? Какая будет реакция, если, вот, скажем, там президент вынесет на голосование, не знаю, законопроекты, связанные с изменениями в Конституцию, как раз с Минским процессом? Вот что будет происходить после возвращения Надежды Савченко?
Ну, Мінський процес, він був е, заснований, е, перші Мінські угоди були е, п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Цей день в пам'яті буде назавжди. От, і той день, тоді перші, перші Мінські угоди, вони потрібні були нам як повітря. Тому що фактично, я не буду, ну, приховувати, армія тікала, от, більшість, більша половина техніки була розбита, армія була деморалізована.
Это после Иловайска, да?
І ні, там Іловайськ з однієї сторони я бачив, я просто на, ну, з своєї сторони бачив, як тікали Збройні сили.
Угу.
Ну, це... Хоча я теж військовослужбовець Збройних сил України, але я, я бачу, як, як тікали, тільки деякі, деякі остатки підрозділів залишилися, і фактично ми зупинили разом ту навалу. От. А з, з тієї сторони там, да, там теж вони попали, правда, в котел. У нас такого котла великого не було. У нас, скажімо так, більш впорядковано відійшли, щоб не було котла. От, але Мінські угоди, вони потрібні були тоді. Звичайно, якщо зараз закінчиться другий формат Мінських угод, треба все-таки додати сюди ще острів Крим, півострів Крим, тому що те, що його там немає, ні в нормандському форматі, ні в Мінському, от, треба цього добиватися, тому що, ну, але цим мають займатися вже саме політики, наша міжнародна ланка політики, вони мають це, над цим працювати. І думаю, що Надія повинна до цього також долучитися.
А видите, как она говорит, что нужно было применять силу, когда мы его отдавали, да, не надо было отдавать.
Звичайно, звичайно, ви спо-, ви спом-, ви спо-, ви вспомніть, скільки татар вийшло е, тоді, коли е, під, е, під е, ну, Верховний Совет Крима.
Сегодня это невозможно. И говорит, Третья мировая война. Вот что она имеет в виду? Угу.
А потім, де вони пропали? Чому Військо, військовослужбовці, не, чому командування Збройних сил не дало відповідні накази? Керівництво країни тоді, хто виконував обов'язки, чому не віддали накази? Ну, у мене там свої питання до них є. Тому що потім переговори були. Ми ще ж лазутчиків піймали, які переговори йшли на ту сторону. Да, в понеділок буде суд по одному із них.
Угу.
Черговий раз будуть міру запобіжного заходу вибирати. І Надія бачила цих лазутчиків, особисто знає, тоді ще вона ще в полоні не була.
Э, ну хорошо, давайте, знаете, что посмотрим, как у нас проходит сейчас голосование телефонное наше. Э, мы, покажите, пожалуйста, здесь его в студии на большом, большом экране, чтобы нам было видно с нашим гостем. Мы спрашиваем, э, Надія Савченко найкраще реалізує себе як хто, да, як політик чи громадський діяч, чотири тисячі сімсот тридцять три звонка. И вот, ну, пропорция пока такая остается, да, семьдесят три процента считают, что Надежда Савченко должна быть в политике, двадцать семь процентов, что должна быть общественным деятелем. Наш гость Сергей Мельничук говорит, что должно быть на стыке, да, и политики, и общественной деятельности, общественно-политическое движение.
Я скажу так, просто вже український, український народ розувірився в партіях. От, тому вони не довіряють їм. І ті всі партійні структури, які фактично міняли тільки вивіски над собою, от, розграбували країну повністю.
Но вы думаете, какая перспектива вообще ждет Надежду Савченко в политике? Надолго ли она останется в фракции «Батькивщина»? Будет ли там конкуренция? Как, и как вы думаете, как Юлия Тимошенко отреагировала на самом деле на возвращение Надежды Савченко?
Ну, по-перше, я думаю, що в одному кублі два лідера точ, точно не всидяться. От, і там потрібно було, я думаю, це, ну, ненадовго, максимум, максимум це півроку, максимум, а то й де, дехто і швидше говорить, що це буде. От, а Надії я просто, скажімо, готовий, те, як пройшов цей шлях тернистий вже, я готовий в будь-який час підставити плече, підсказати, щоб вона, ну, не наробила помилок, так, де я, наприклад, робив, підсказати, що цих підводних течій дуже багато і камней.
Угу. Может, вам есть смысл организовать в Верховной Раде специальную депутатскую группу, да, всех бойцов АТО, для того, чтобы могли друг друга поддерживать?
Ну, я, наприклад, я, наприклад, наприклад, не з усіма підтримую стосунки, наприклад, як я можу підтримати стосунки з тим самим Семенченко, наприклад, да? Якщо е, він приїхав у місто Старобільськ і підтримує тих е, зараз там місцевих е, царьків, які там міні-майдан устроїли, uh-huh. от, які мене, мої, мій батальйон і Збройні Сили України блокували. От як, як я можу з ним розмовляти? Як я його попередив, говорю, не лізь туди, ти в Донецькій області, ти там знаєш, ти ж не знаєш, які підводні течії там були. Чого ти туди лізеш? От, Гіркавий, він проти Гіркава виступає там на місцевому рівні. Так Анатолій Гіркавий, я Силою його втримав, він, бідний, трусився, коліна, ну, аж прогибалися. Говорю, не вздумайте виходити з міста. А самооборона всунулася там місцева на той час. От, вони сказали, ми домовилися, сепаратисти сюди не зайдуть. От домовленості закінчилися тим, що зайшли сепаратисти, а Гіркавий, я сказав, два дні протримайся, не вздумай здавати, ну, відходити. От, і ми вже тоді, коли окріпли, от, тоді вийшли і там вже відповідні зробили дії свої.
Э, спасибо. Давайте посмотрим. У нас есть поле окно еще внизу, там у нас новая картинка появилась. Это м, президент Франции Франсуа Олланд и канцлер Германии Ангела Меркель э, принимают участие в праздновании столетия Верденской битвы. Э, Самой длинной битвы Первой мировой войны. Это Франция. Видите, там э, специальная церемония. Вспоминают э, это великое событие. И там, я так понимаю, происходит какая-то реконструкция. Там очень, очень много людей а, в каких-то костюмах все бегают. Ну, в общем, происходит все как прямо во время битвы. А, ну и э, давайте послушаем еще Надежду Савченко. Хотел у редакторов спросить, что вы хотите показать нам сейчас. А, Надежда Савченко после возвращения. Да, давайте посмотрим.
Дякую тим, хто був байдужий. Я не звір в клітці, тому розійдіться від мене на три метри. Якщо ви хочете, щоб я вас щось сказала, відійдіть від мене на три метри.
Трошки назад, трошки назад відійдіть.
Можна хоча б сказати, що ми дуже раді. А тепер послухайте, будь ласка. Я два роки сиділа. Відійдіть, поважайте особистий простір людини. Я говорю так, що ви всі почуєте. Я два роки сиділа в камері одиночці. Я відвикла від людей, тому вибачте, якщо буде дуже різкою. Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. І я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих. Але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України. Вони будуть в Україні Верховної Ради України. Герої будуть на заздрість Російській Думі. І вони будуть на славу Україні, на подяку українському народу.
Ну, действительно, мы говорили о том, что Надежда Савченко к нам приехала с две тысячи четырнадцатого года, да, по большому счету так можно говорить. Вы к- понимаете, да, в каком она состоянии находится?
Звичайно.
Как, как быстро она приспособится?
Адаптується.
Что с ней происходит сейчас?
Ну, то, що це був крик її душі, це всі, всі бачать. От, на, наскільки я зрозумів, вона потихеньку вже заспокоїлась, і останнє інтерв'ю, яке я, я бачив її, вона хоче багато чого зробити, але поки не знає як. І от саме як е, треба показувати шляхи, шляхи як. І я ж говорю, головне, щоб не пішла на... Біля неї зараз дуже багато будуть ходити е, різних політичних структур, от, громадських організацій, які будуть намагатися її до себе затягнути. Наприклад, там один із політиків сказав, е, що у нас думки однакові, що ми будемо діяти однаково, а вся країна бачила, як він збирав гроші на партію. Ну, ну як?
Ну, вот вчера разговаривали, да, с представителем партии «Батькивщина», говорят, что у Надежды Савченко уже появились помощники свои, там юристы хорошо отзываются, кстати, по поводу уровня, квали- уровня квалификации. Вот они будут помогать ей как-то адаптироваться, конечно. Есть у нас комментарии еще и от мамы Надежды Савченко, от Марии Савченко. Она, ну, наверное, как всякая мама, да, считает, что Надежде Савченко сейчас нужно немножко отдохнуть, реабилитироваться после, даже после тюремного заключения, даже, может быть, пройти какое-то лечение, только после этого уже можно возвращаться к активной деятельности. Давайте посмотрим.
Наді треба зараз пройти лікування, тому що в неї нервова система вже, я бачу, треба, щоб вона укріпила здоров'я, тоді вона більше дасть для України. А вона говорить: мамо, Україну треба зараз рятувати. А тебе хто, кажу, рятував два роки, що ти сиділа в тюрмі? І вибачте, ці болтуни, які по телебаченню, по радіо ляпають язиками, так вони мені напоминають пісню, яка була. Мы смело в бой пойдем, і ми за вами. І якщо нужно, ми умремо. Ей, ні, слушай, вмирайте самі. Так от вони зараз говорять, а чи Надя в бій піде? Вийдіть. От, наприклад, в Верховній Раді чотириста п'ятдесят чоловік. триста п'ятдесят чоловік, вийдіть в АТО і покажіть, як ви захищаєте батьківщину.
Ну, вот так, да, мама описала ситуацию.
Я скажу так, що е, по собі знаю, я коли вернувся з фронту, от, а в мене організм був виснажений, е, дуже виснажений був, і я фактично, у мене був, був такий випадок, що у мене е, була, е, тиск був шістдесят на сорок.
Угу.
От, я вже, е, вже по стінці йшов до свого медика, от, він мене, ну, заливав, заливав капельниці там літрами, от, щоб мене від, ну, щоб я відійшов. А вже коли я повернувся е, вже сюди на велику землю, як так називаю, от, то перед, перед засіданням вже в Верховній Раді я десять днів пролежав у лікарні і пролікувався, тому що організм був виснажений Дуже виснажений був.
А что вы посоветовали Надежде Савченко сейчас? Послушаться маму или вот послушаться тех, кто вокруг нее кричит, и там Надежда Савченко в бой, вперед?
Ну, по-перше, по-перше, треба, ну, можна, можна суміщати. Частково можна суміщати, ліку, лікуватися, але як мінімум п'ять-сім днів їй треба бути от, наодинці, от, пролікуватися, от, хоча б частково. От, і тоді далі йти і приступати дуже до, до, до боротьби.
Спасибо большое за комментарии. Ну, ждем вместе с вами Надежду Савченко во вторник в Верховной Раде. Поддержите ее там, что ли, если вдруг будет ей тяжело. Я думаю, что есть у нее возможность, да, опереться на, на своих товарищей.
Я, я думаю, що я там не один, хто з нею був е, на передовій, ми, ми підтримаємо.
Спасибо большое. С нами в этом часе был Сергей Мельничук, народный депутат, который представляет депутатскую группу «Воля народа» и, и, как правильно сказать, боевой побратим Надежды Савченко. Спасибо вам большое.
Так точно.
До свидания.